Прийде той час, коли ми все залишимо назавжди, і шлях земний закінчиться в ту мить. І що залишиш ти, про себе іншим людям нагадавши? Чи добре щось, або ж, можливо, те, що гірко так болить? Прийде той час, коли пора вже відлітати у вічний край, де вже нема кінця. Та чи ж не знайдеться у тебе те, що крил тобі не дасть підняти? Або ж, можливо, хтось забрав уже твого вінця? Прийде той час, що все потрібно буде зважить, і все, що ти зробив, час буде скласти на ваги. Але ж питання, що там переважить, що для тебе давало в побуті жаги? Прийде той час, що всі відкриють маски, і стане явно, хто ховавсь за тим лицем. Відкриється тоді, якої був хто з нас закваски, коли у вічності ми станемо усі перед Отцем. Прийде той час, що щось уже змінить не зможем, і всі ті справи будуть йти за нами вслід. Так чим тоді собі самі ми допоможем? Не зможемо пройти в Господній суд в обхід. Прийде той час, що нас усіх Господь покличе, з ним розділити радість в небесах. Але ж чи хватить в мене сил, владиче, лишить земний тягар, що висить на плечах? Прийде той час, що вже не зможе відновити серденька стукіт у грудях ми своїх. Тому потрібно зараз, не потім Богу жити, і пильнувай, щоб не забрав ніхто вінців твоїх. Прийде той час, та поки ми у тілі, не згаймо час даремно на землі. Давайте Господу служити не на слові, а на ділі, щоб він сказав: у радість Пана увійди.